сорок дев'ять років працює водійкою тролейбуса хмельничанка Любов Цюренко. Розповідає, вперше сіла за кермо у вісімнадцять. Мріяла про це з дитинства.
Три брата у мене було. Ну, сестра старша на вісім років, різниця у віці. А все з хлопцями. Вони в футбол, я в футбол, вони на машині, той навчив на машині їздити, той на мотоциклі. Ну, так була якось до техніки з дитинства. Подобалося мені це.
Зізнається, професія водійки тролейбуса подекуди нелегка. Особливо важким виявився період, коли зникли кондуктори, але ще не повністю впровадили безготівкову оплату.
Це дуже відволікало від роботи, це постійно. А зараз з теперішнім рухом, дуже інтенсивний рух, багато транспорту, це для водія була дуже велика нагрузка. А от уже як Богу дякувати, поставили валідатори, да, тепер водій тільки за дорогою. Витримали, Богу дякувати, зараз уже все добре.
Переконує, попри всі труднощі, любить свою роботу та не уявляє себе кимось іншим. Її приклад надихнув пов'язати своє життя з цією професією й доньку Тетяну Костюк. Таке рішення, згадує жінка, підтримала не одразу.
Я була категорично проти і поставила їй умову: якщо ти попрацюєш до початку курсів кондуктором, будеш водієм, підеш на курси. Я думала, це її трошки зіб'є з цього курсу. Хотіла їй більш спокійнішу, більш жіночнішу професію, але вона, мабуть, генами щось передалося, настояла на своєму.
З мамою в депо, з мамою з депо. Мама на ремонті, я з мамою, папа КамАЗом приїхав, папи в КамАЗі, не вилажу з нього. А я все, як не в тролейбусі, то в КамАЗі, туди я мала бути. Але таке, закінчила школу, пішла вчитись, вивчилась. А так як в ті роки диплом отримала, без досвіду ніхто на роботу не бере. Така, давай піду водителем робити. Ні, ти що, хвати мене, через мій труп, там такі були скандали, ні, і все.
Попри те, що мама була проти, Тетяна вперто йшла до своєї мети та досягла її. Тож з дві тисячі дванадцятого перевозять пасажирів електротрансу разом. Тетяна Костюк каже, нині мама не лише змирилась з таким вибором, а й всіляко підтримує її, адже працюють на різних маршрутах.
Коли ми вчилися, поки теорія, все, вона з того переляку пішла в наставники. То вона ще й мене вчила на навчальному тролейбусі їздити. Що я вже скільки років їжджу, то ж теж вже досвід є. І все одно, дивись, бо там слизько, дивись акуратно, дивись, це вона не так за собою, як за мною. тридцять разів позвонить за зміну. І так їздимо.
Додає, нині таку ж зацікавленість професією водійки тролейбуса, як колись у себе, помічає вже й у своєї доньки.
Бо і тільки п'ять років, що ходив в садочок.
Але каже, мама, я як виросту, я буду їздити на жовтому, на часом каже, тролейбусі, а часом автобусі. А ти будеш сидіти вдома з моїми дітьми. Кажу, хорошо, дай дожити, тільки так.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.